Тематичну вечірку Halloween Party провели в рамках фестивалю сучасної поп-культури «POP SPOT», який був започаткований не так давно. Косплей-шоу, тематичні конкурси та флешмоби, кавер-денс-шоу, ярмарок, кейтеринг, дискотека та, найголовніше, обрання королеви і короля вечора – все це відбулося у міському палаці культури.
За сюжетом сьогоднішнього заходу я власниця цього вампірського маєтку і якби запрошую сюди до себе гостей, всіляку нечисть для того, щоб відсвяткувати Хеллоуін.
А щодо мене, це мій персонаж — це Котагава Ріноске із аніме «Бродячі пси». У нас тут дуже багато людей буде з цього аніме. В моєму оригінальному костюмі. І у нього немає хеллоуінської тематики, тому я вирішила зробити з нього такого легенького піжона.
А загалом ідея організовувати тематичні заходи у нас була вже давно. Ми, напевно, років з чотирнадцяти проводимо заходи, так?
Ну так, у нас була деяка перерва, тому що ми були студентами, ми були зайняті.
Так.
Потім так повернулися до цього, бачимо, що в Кременчуці не дуже це розвинуто, вирішили, хто, якщо не ми. У нас ще є два організатори, вони зараз за кадром, зайняті теж організацією. Наші батьки, там, друзі, це, приймали участь в декорації, там,
Безумовно, також наші спонсори, магазини, які нас підтримують, також ресторан «Велес», безумовно, міська рада.
Велес. У нас сьогодні буфет від нього.
На вечірку прийшли не тільки любителі поп-культури, а й волонтери, які допомагали в організації заходу.
Перше, що я очікую, це, ну, як і всі, гарний настрій. Потім щось моторошне, бо тематика цього заходу Хеллоуін. Я ось також трішки прирядилась. Очікую побачити гарних виступів. Тут будуть багато талановитих людей. Можливо, не людей. I don't know.
Я вважаю, що організація подібних фестивалів – це чудовий спосіб зібрати активну, оригінальну молодь, тому це чудовий захід. Я дуже рада, що беру в ньому участь як волонтер. Я реєструю людей на розіграш всяких подаруночків і на конкурс короля і королеви вечора.
Учасників заходу було чимало, більшість виступали зі своїми авторськими номерами, вражаючи глядачів не тільки своїми образами, а й талантами.
Я Беннет з гри «Привіт, Шарлотта». Це не ключовий персонаж, але він мені дуже подобається. У минулий раз я також була на поп-споті, і мені дуже сподобалося, я тоді також була учасником. І в цей раз просто вирішила спробувати знову. Можливо, в цей раз я ну, краще виступлю, буду краще виглядати. <laughs> Очікувань немає, тому що все і так дуже весело, гарно, тут дуже красиво, мені тут дуже подобається.
Цей захід – чудова ініціатива організаторів щодо покращення культурного розвитку міста, навіть в умовах війни. Нестандартно, креативно, красиво та індивідуально – ось як можна описати свята від POP SPOT. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.